У маршрутці їдуть два школярі, розмовляють. У нас уроку музики не буде. А чому? Вчителька в декрет пішла. Догралася. Потрапляє вчитель до лікарні. Переводять його до палати. Сусід цікавиться. Страшна автокатастрофа? Ні, друкарська помилка в підручнику хімії. На вулиці до чоловіка підходить гарненька дівчина. Вибачте, але мені здається, що ви батько одного з моїх дітей. Чоловік перелякано. Я? Та заспокойтесь, я вчителька. Урок. Вчителька. Важливо знати правила безпеки і як вести себе на природі. Вчора я в лісі побачила гадюку, і вона мене не вкусила. А все тому, що, Вовочка з задньої парти, тому що вони своїх не чіпають. Урок біології. Вчителька. Розкажи, Вовочка, всьому класу, як розмножуються дощові черв'яки. Розподілом. А детальніше – лопатою.